Закон України про національну поліцію. Повертаємось ми тепер до статті номер дев'ятнадцять. Це читаємо її вже вдруге, щоб е, особливо добре знати е, ці статті. Е, дуже важливі. Стаття номер дев'ятнадцять. Називається вона так: "Види відповідальності поліцейських". От в ній тлумачиться, за що несуть е, відповідальність поліцейські. Це теж е, е, звичайні громадяни повинні знати, чи хоча б трішки орієнтуватись в цьому. Перший пункт. У разі вчинення протиправних дій поліцейські несуть кримінальну, адміністративну, цивільно-правову, матеріальну та дисциплінарну відповідальність відповідно до закону. Майте це на увазі, запам'ятайте. Друге. Підстави та порядок притягнення поліцейських до дисциплінарної відповідальності, а також застосування до поліцейських заохочень визначаються дисциплінарним статусом Національної статутом Національної поліції України, що затверджується законом. І третій пункт. Держава відповідно до закону відшкодовує шкоду, завдану фізичній особі або юридичній особі, рішеннями, дією чи бездіяльністю органу або підрозділу поліції поліцейським під час е, здійснення ним своїх повноважень. Ну, бачите, якщо поліцейський здійснював свої повноваження і якось нашкодив вам, то держава відповідно до закону відшкодовує шкоду. Майте це на увазі та запам'ятайте. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.